Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми вас докладно познайомимо зі справжнім клондайком годинників як для чоловіків, так і для жінок з брендом Festina. У назві марки задеклароване латинське прислів'я Festina Lente, що означає «поспішай повільно». Тому, як заповів виробник, відкриває наш неквапливий, але багатий огляд модель для представниць прекрасної статі. Це класична і одночасно неординарна версія аксесуара, адже в ній оголена сама сутність. Прозорий циферблат скелетон дозволяє своїй володарці бачити, що знаходиться на її руці, а також спостерігати за роботою всіх деталей окремо. Тип механізму – механіка з автопідзаводом. Серед інших характеристик – матеріал корпусу нержавіюча сталь, діаметр тридцять два і п'ять міліметрів, товщина десять і п'ятдесят п'ять міліметрів. Індикація аналогова, є арабські цифри та індекси, водозахист п'ятдесят метрів, скло сапфірове, браслети з нержавіючої сталі доволі лагідний. Примітно, що сам годинник майже повністю сріблястий, стрілки, цифри та індекси стилізовані під улюблене модницями ніжно-рожеве золото. Цей аксесуар – справжнє задоволення на зап'ясті, яке дозволяє бачити плавний та безперебійний хід часу і дозволяє не турбуватися про заміну батареї. До речі, колекція включає ще дизайнерські варіанти з темно-сірим та лимонними кольорами та з більшою кількістю стилізації під рожеву коштовність. Ще один зразок, який краде жіночі серденьки. На перший погляд здається, ніби його зібрали з купи непоєднуваних частин. Але це зовсім не так. Перед вами кварцовий механізм, корпус захищає мінеральне скло, навкруги нього інкрустація цирконієм. Це перша причина, через яку на володарку моделі звернуть увагу. Друга причина – ремінець із каучука. Матеріал слугує близько п'яти років і не резонує, а стильно доповнює оформлення корпусу. Недарма Festina віднесла це творіння до версії Fashion. Арабські цифри, індекси та стрілки мають вкраплення золотої палітри. За параметрами: діаметр корпусу тридцять вісім і один міліметр, матеріал нержавіюча сталь, товщина одинадцять і вісім міліметрів, аналогова індикація, водозахист сто метрів, хронограф. До речі, хронограф використовують у великому списку життєвих сфер. За ним вимірюють час пробіжок, тренувань, велосипедних прогулянок, ділових зустрічей, час приготування страв і навіть час доставки їжі. В професійній діяльності він підходить для фіксації спортивних результатів, проміжків часу в авіації, військовій справі, підводному плаванні. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що це така собі годинникова реінкарнація всесильної Міранди Прістлі з відомого всім фільму «Диявол носить Прада». Хто дивився, той зрозуміє.
Тепер черга двох чоловічих моделей. Перша з корпусом із нержавіючої сталі, її діаметр сорок один міліметр, товщина лише десять міліметрів. Механізм кварцовий. Для цього годинника передбачили чорний ремінець зі шкіри, який прошитий червоними нитками. Нотки червоного відкликаються й на аналоговому циферблаті, зокрема в секундній стрілці та індексах. Є індикація дня, тижня та дати, люмінесцентне покриття, корпус захищений мінеральним склом, водозахист сто метрів. Другий доробок від компанії повністю виконаний зі сталі. Діаметр корпусу сорок міліметрів, товщина дев'ять і вісім. Це ще один чудовий носій кварцового механізму та мінерального скла. Індикація аналогова з арабськими цифрами та індексами, з зазначенням дати. Водозахист п'ятдесят метрів. У FESTINA ці обидві збірки вважаються зразком тверезості та начитаності. Це ідеальний компроміс між повсякденним годинником, який нагадує нам про минулий час, і аксесуаром, що прикрашає зап'ястя. До речі, ось вам дуже цікавий факт. Бренд тісно працює з британським актором Джерардом Батлером. Він є його амбасадором. Співробітництво продовжено ще на три роки завдяки успіху першої рекламної кампанії, яка відбулася в Голлівуді. Професіоналізм і неповторна акторська майстерність Батлера – це найкраще підтвердження тому, що він ідеально підходить для втілення цінностей FESTINA. Поточна рекламна кампанія Always Fits, що перекладається як «завжди впору», представляє Джерарда Батлера, повсякденне життя якого сповнене чарівності, спонтанності та, звісно ж, харизми. FESTINA дає глядачеві можливість побачити актора в різних ситуаціях, кожна з яких показує його зі своєю звичайною дотепністю та іронією. І навіть є можливість побачити, як він танцює в такт найнесподіваніших ритмів. Кампанія підкреслює виняткову універсальність годинників FESTINA та їхнього відомого посла, які легко адаптуються до будь-яких життєвих ситуацій. І на такій преміальній ноті хочемо сказати, якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Більш детально подивитись або придбати годинники ви можете за посиланням у описі. Пишіть, який годинник ви хотіли б побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.